Так сказать, коротко про те, як можна зробити в домашніх умовах станок для намотки, ну, таких це відносно невеликих трансформаторів. Це у мене, так сказать, каркас від трансформатора з комп'ютерного блоку живлення. І ось, так скажем, як його зробити. Щоб витки вручну не рахувати, тут ось, бачите, спеціальні два провода. А куди вони ведуть? А ведуть вони до геркона. Ось рядом магніт. Магніт праз геркон проходить. І контакти замикаються. Таким чином ось оберти считає. Сам лічильник я теж покажу. Він, до речі, теж доволі таки цікавий. Моторчик, як бачите, взятий від принтера. А чо ні? Решту редуктора я там не пам'ятаю, чи там редуктор був. Це все діло там що отак от десь було. Взяв, одламав, оставив тільки моторчик з цією шестернею. Тому що тільки воно і треба буде. Ось дивіться, наприклад, напругу подаю. Це в мене зараз обмеження потоку на мінімум стоїть. 1,5 вольта викрутив. Якраз таки комфортно. Ну, це як для мене. А от лічильник витків ось він. Ну, і смішно, і не дуже. Тому що побачив на цих калькуляторах, в телефоні так не працює, а зато на цих, пожалуйста. Дивіться, в чому прикол. Нажимаємо, щоб витки саме рахувалися. Плюс 1. Це контакти з кнопки дорівнює. Я не знаю, на що я її вирізав. Ну, я, в общем, контакти з кнопки дорівнює вивів. Тепер дивіться, що буде, якщо я їх замикати постійно. Бачите? 3, 4, 5, 6. Тобто постійно буде одиничка додаватися. Зараз на цьому покажу, як воно працює. Вибачте, один виток зробив. Включаємо. Ток прибавив і все, пожалуйста.
Куди? Сейчас поправлю, а то щось пішло не так. Бачите, цей раз я вже ще нічого не намотав. Сейчас ток. И все, пожалуйста. Поехали мотать. Це лише для теста показано. Мотати я буду трансик для пушки Гаусса. Так що таке. До речі, хрустить воно у мене чисто із-за того, що на цей ремень, так скажем, попала капля суперклея. Да. Печально, я її изначально якось отдер. Зараз воно все-таки дає про себе знати. Ну, так що таке. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд.